Слава Господу нашому і Спасителю Ісусу Христу! Ми живемо в час, коли бачимо, що багато людей хочуть себе проявити або видати за того, ким самі не є. Тобто є віруючі, є Божі люди, яких поставив Бог, а є люди, які самозванці. І, на жаль, такі люди, вони сьогодні займаються обманом і не відповідають тому званню і призванню, до якого Бог покликав. І Ісус Христос, Він сказав чітко про те, що найбільший між вами нехай буде вам слугою. Хто підносить себе, той буде принижений, а хто принижує себе, той буде підвищений. Тобто є люди, які хочуть сьогодні, щоб їх називали кимось, але вони не відповідають тому званню і призванню. Ісус каже, на Мойсеєвому сидінні сіли книжники та фарисеї, ті люди, які не відповідають тому званню і призванню.